Доброго дня! Мене звати Дроботова Любов. Я юрист практики нерухомості та будівництва в юридичній компанії "Приходько та партнери". І сьогодні ми обговоримо таке питання: що та як потрібно перевіряти перед придбанням нерухомості. Отже, вимагайте оригінали документів від власників, серед яких витяги з Державного реєстру речових прав, державні акти на право власності на землю, свідоцтва про право власності. Зазначу, що даний перелік документів не завжди є вичерпним. На практиці можуть додаватися ще декілька типів правоустановлюючих документів. Тому раджу одразу користуватись допомогою профільних юристів. Фізична та юридична особа, власник повинна бути чистою перед законом. Потрібно перевірити на наявність заборгованостей, виконавчих проваджень, дійсності паспорта та реєстраційного номеру платників податків. Обов'язково дізнайтесь, чи немає боргів за комунальні послуги і хто прописаний в об'єкті власності. Поспілкуйтесь з сусідами. Варто перевірити, чи не відкриті в реєстрі судових рішень провадження за власником нерухомості. Будьте пильні, і при купівлі об'єкта в новобудові потрібно зробити аналіз забудовника, перевірити наявність дозвільних документів на будівництво, наявність у підрядника ліцензій на відповідні будівельні роботи та актуальність документів на землю. Також перевіряйте відомості по житловому комплексу та всіх учасників будівництва. Це насамперед підрядники будівництва та інвестори. Якщо продаж здійснюється по довіреності, необхідно здійснити перевірку дійсності довіреності в нотаріуса або в відкритих системах консульських установ, якщо довіреність консульська. Найкраще рішення – довірити перевірку профільним юристам, які спеціалізуються на об'єктах комерційної та житлової нерухомості. Залишайте заявку на нашому сайті або телефонуйте за вказаним номером телефону та отримайте якісний юридичний супровід у питаннях купівлі або продажу нерухомості.